Почати розглядати закон про гроші Януковича. Я знаю, що зараз, коли ми це не проголосуємо, так само Янукович в Росії буде аплодувати тим, хто за це не проголосує. Друзі, пан головуючий, я прошу поставити цей закон, включити до порядку денного і почати розглядати. Окреме звернення у мене до єврооптимістів, до "Самопомочі". Друзі, якщо цей закон такий поганий, де ваша альтернатива?
Хто підтримує дану пропозицію включення в порядок денний тижневий сесії, прошу проголосувати. Будь ласка, голосуємо, колеги. 207 – за. Рішення не прийнято, колеги.
Звертаюся до вас з пропозицією під час вечірнього засідання поставити знову ж таки на повторне голосування питання про включення в порядок денний цього законопроекту. Ми бодай почнемо його обговорювати, дискутувати, і впевнений, що ми знайдемо і консолідуємо весь зал і проголосуємо за це.
В цьому законопроекті, я хочу підкреслити для тих, хто не хоче голосувати, в ньому передбачено, що це стосується лише держслужбовців. Тому я теж пропоную, щоб ми цей законопроект поставили на включення в порядок денний і пройшли в першому читанні. Весь зал цього хоче, дійсно, гроші треба повертати. І давайте повернемось до того, щоб цей законопроект поставити на порядок денний, включити його і розглянути.
Давайте ми так домовимося: на прохання і Мустафи Найєма, і "Народного фронту" я поставлю в 16:30 включення в порядок денний сесії. Але вас зворотно прошу, колеги, підтримати цей законопроект, колеги. Він не може стати заручником політичних дискусій.